Вітаю! Декілька слів про літеру, яку ми знаємо як літеру Ю. Нею ми позначаємо йотований звук У. Зазвичай всі йотовані а, у кириличній абетці створювалися як лігатури за доволі простою схемою. А саме, шляхом приєднання до них і десяткового. Але не цього разу. Як думаєте, чому І приєднали до О, а не до У? Все просто. Була грецька традиція передачі звука У за допомогою диграфу. Дивіться попереднє відео. Ну і відповідно йотація звука У в грецькій мові передавалася трьома літерами. Але три знаки для письма – це вже було занадто неекономно, тому і кажуть, третій зайвий. До речі, в паризькому абецедарії літера Ю називалася юсом, тому вчені припускають, що, можливо, так первісно називалась саме йотована У. Але нині ми маємо інші літери з назвою юс. Про них я розповім у наступних відео. Цікавий факт, що в Новгороді знайдена берестяна грамота першої половини одинадцятого століття за номером п'ятсот дев'яносто один з абеткою. Особливість цієї абетки в тому, що йотоване, для позначення йотованого У там використовується віддзеркалена іжиця, іжиця з хвостиком. Хоча в пізніших грамотах кінця одинадцятого століття йотоване У там позначається звичайною, звичною нам лігатурою Ю. А для позначення йотованого У використовувалися і інші літери, про які я розповім наступного разу. Якщо вам сподобалось відео, не соромтесь ставити вподобайку та підписуватись, аби не прогавити наступне відео.